Пошкоджені два промислові підприємства, знищений приватний будинок, ще 17 понівечені. Це наслідки чергової масованої атаки окупантів по Нікопольщині. Більше про те, як пережили цю ніч мешканці райцентру, розкажуть наші кореспонденти. П'ятеро поранених за вихідні окупанти били з важкої артилерії, застосували FPV-дрони, скидали боєприпаси з БПЛА на житлові квартали Нікополя, Покровської сільської, Марганецької, Червоногригорівської та Мирівської громад. Через ворожі обстріли на Нікопольщині зо 2000 споживачів залишилися без блакитного палива. Напередодні росіяни пошкодили магістральний газогін у Червоногригорівській громаді. Коли відновлять газопостачання? У Покровській громаді розповіли, як піклуються про літніх людей за програмою «Догляд вдома». Жителів Томаківської громади закликають оновити свої дані у сімейних лікарів до 1 березня. Кому треба звернутися. Допомагають і дорослим і дітям, як благодійники підтримують мешканців Марганця. А у Відні проходить персональна виставка картин художника з Нікопольщини. Про що хотів сказати автор та скільки працюватиме експозиція, розкажемо. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Пошкоджені два промислові підприємства, знищений приватний будинок, ще 17 понівечені. Це наслідки чергової масованої атаки окупантів по Нікопольщині. Ворог обстрілював район з РСЗВ, «Град» та важкої артилерії. Під прицілом були Нікополь, Марганецька та Мирівська громади. Там понівечені дві п'ятиповерхівки, 12 господарських споруд, магазин, авто, газопроводи та лінія електропередач. Як пережили цю ніч жителі Нікополя та більше про наслідки російського терору розкажуть наші кореспонденти.
Ну як можна? Як можна це таке людям творити? Не за що? Як можна?
Пані Наталія досі не може оговтатися після жахливої ночі. Жінка дивиться на власний будинок і плаче. Каже, окупанти в одну мить розбили її житло.
Такий шок був. Вийшли, тут горить. Коротше, ну це отак. В хаті воно ж темно, світу сразу не стало, у нас нічого не видно. А коли почало світати, оце ми подивились, там же ж стіни, там ну все, все, все.
Жінка розповідає, росіяни обстріляли їхню вулицю о 3-й ночі. В її будинку потріскалися всі стіни, вибило двері та вікна. Життя пані Наталі врятував онук.
Ну, тут спав, а я в той кімнаті спала. Угу. І так він зреагував, ну, якось так швидко він туди прибіг і мене ж витащив оце. Ну, далі ми просто були обоє в шокі.
Будинку по сусідству дісталося більше. Від нього залишилися лише купи будматеріалів, які ще довго тліли після прямого влучання ворожого снаряду. В будинку проживали родичі пані Надії. Жінка каже, пощастило, що декілька тижнів тому вони звідти виїхали.
Сім'я і її невістка з дітьми тільки виїхали місяць сюди назад у Чкалово, тому що тут стали сильно бомбити. О, а в даний момент нікого не було. Подзвонила нам сусідка, Ну, Наташа сказала, що будинок ночі зруйнований.
Люди розповідають, зі зруйнованого будинку сусіди змогли врятувати лише деякі речі.
Поплакали всі, постояли, та і все, а що зробиш? Війна, війна, війну, як кажуть, вовремя уїхали отсюда, що хоч діти живі осталися.
У будинку навпроти мешкає Станіслав Васильович, чоловіку 70. Він не полишає рідний дім навіть попри небезпеку для власного життя, бо, каже, їхати немає куди. В момент атаки чоловік спав вдома. Вибухова хвиля потрощила в його оселі буквально всі вікна. І це, каже, вже не вперше від початку масованих обстрілів.
Ощущення таке, що вроді би кінець світу прийшов. Ну, слава Богу, живі осталися. На вулиці не перший. Було на сусідній, нас доставало. Було на тій сусідній, нас доставало. О. Вікна в мене вже вилітають вже третій раз.
Наразі на місці атаки працюють комунальники, прибирають залишки ворожого залізяччя, латають потрощені вікна та двері в оселях місцевих жителів. А поліція документує черговий воєнний злочин РФ. Протягом ночі ворог обстрілював район з РСЗВ «Град» та важкої артилерії. Під прицілом були Нікополь, Марганець та Мирівська громада. Повністю знищений приватний будинок, ще майже два десятки понівечені. Пошкоджені два промислових підприємства, багатоповерхівки та лінії газу та електромереж. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Нікопольці кажуть, росіянам ніколи не пробачать.
Дай Бог їм таке пережити, як і нам. От що ми переживаємо зі своїми дітьми, з внуками везде виїжджаємо і тікаємо, а куди втечеш? Далеко не втечеш.
Вікторія Вахрушина, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Про Нікополь. П'ятеро поранених за вихідні. Окупанти били з важкої артилерії, застосували FPV-дрони, скидали боєприпаси з БПЛА на житлові квартали Нікополя, Покровської сільської, Марганецької, Червоногригорівської та Мирівської громад. У райцентрі через атаку дроном «Камікадзе» постраждали троє. Один травмований тяжкий. Чоловік і жінка лікуватимуться амбулаторно. Ще двоє отримали поранення у Марганці. 30-річний чоловік у стані середньої тяжкості ушпиталений з мінно-вибуховою травмою. Ще один літній потерпілий лікуватиметься вдома. У районі понівечені АЗС і вантажівки, інфраструктура, адмінбудівля, навчальний заклад, п'ятиповерхівка, десяток приватних будинків, декілька господарських споруд і авто. Зачепило два газогони і лінії електропередач. Через ворожі обстріли на Нікопольщині залишилися без газу майже 2000 споживачів. Напередодні росіяни пошкодили магістральний газогін у Червоногригорівській громаді. Там виникла пожежа. Наразі тривають аварійно-ремонтні роботи. У газмережі людей закликали перекрити запірні пристрої перед газовими приладами та побутовими лічильниками, а також забезпечити безперешкодний доступ в оселі комунальникам. Газ обіцяють повернути по завершенню всіх робіт.
Догляд вдома. Днями співробітники Покровського центру надання соцпослуг разом з медиками відвідали маломобільних літніх мешканців села Капулівка, які перебувають на обслуговуванні центру. Лікарі виміряли артеріальний тиск, перевірили загальний стан здоров'я пацієнтів та дали рекомендації з підтримки здорового способу життя. Соцпрацівники та медики наголосили, мати свого лікаря та бути з ним постійно на зв'язку – це важливо для людей будь-якого віку, для профілактики та контролю хронічних захворювань. Жителів Томаківської громади закликають оновити свої дані у сімейних лікарів до 1 березня. Це стосується тих, хто змінив особисті дані, поміняв паспорт з книжечки на ID, має новий номер телефону, а також дітей, які досягли 14, 16 та 18 років. Отримати або уточнити ідентифікаційний код треба у податковій службі. Місцевим наголошують, вони мають переконатися, що вся інформація внесена в електронну систему охорони здоров'я. Бо у разі відсутності цих даних є ризик, що люди не зможуть користуватися медичними послугами. Лікарні Дніпропетровщини отримають медичний вантаж. Допомога від добродіїв із США. Про це повідомив голова обласної ради після зустрічі із благодійним фондом у Вашингтоні. Він наголосив, сьогодні регіон є гуманітарним хабом, який потребує допомоги небайдужих. А благодійники із фонду Support Hospital in Ukraine допомагають медзакладам Дніпропетровщини із 2014 року. Чергову медичну гуманітарку незабаром отримають лікарні Нікополя, Дніпра та Криворіжжя. За тиждень жителям Марганецької громади видали майже 8 тисяч пляшок питної бутильованої води, повідомили у міськраді. Допомога від благодійників з Америки. Окрім того, місцеві отримали також і 2160 продуктових наборів. Тим часом у Марганці дітям пільгових категорій роздають ноутбуки. Допомога від меценатів. 48 ноутбуків вже передали навчальним закладам, які в свою чергу розподілять техніку між учнями. Наразі у місті 76% дітей мають гаджети для дистанційного навчання завдяки благодійникам. Необхідні девайси отримають малеча з багатодітних сімей, сироти та напівсироти. Лікування мистецтвом у прифронтовій Капулівці Покровської сільської громади на Нікопольщині усі охочі долучилися до майстер-класу, створювали ляльки-мотанки. Таким чином відволіклися від страшних реалій сьогодення, опанували нові навички та отримали позитивні емоції. А у Відні проходить персональна виставка картин художника з Нікопольщини. Євген Горбаченко представив картини різного формату, написані акрилом на полотні. На них зображені відомі актори та музиканти, зокрема Фредді Меркурі, Мадонна, Джиммі Хендрікс. Сам художник наразі проживає у Марганці і не може бути присутнім на своїй персональній виставці, але запрошує на неї всіх, хто перебуває у Відні. Експозиція працюватиме до 21 лютого. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.